Ячмінець той, що нещодавно сіяли, почав сходити. Більш-менш нормально. Хотілося б краще, але маємо те, що маємо. У сусіда на 3-4 дні раніше, то там уже більший. Ну, а у нас ось такий. Трішки полуниці ще посадили під агроволокно. Там не вистачило десь 30 кущиків. Ну, треба докупити та досадити вже. Така грядочка на кустиків 250. <laughs> Невеличка, ну для себе хватить. Вон за огородом у нас в зарослях який красень живе, не знаю, не видно, да, навірно. Стоїть на кучі, куча соломи там. Фазан. Вон до. Поїлки, годівнички, коврики для обогріву. Все вимите, висушене, готове до дезінфекції. Зараз проводимо дезінфекцію і можна буде використовувати. Це ті кормушечки, які будуть використовуватися в перші дні життя цепляток. Ну, кормушечки і поїлочки. Так що дезінфікуємо. Розчин Віросана розвели в оприскувач ручний. І все це діло добре, добре проходимо і заливаємо. З однієї сторони, потім перевернемо з іншої сторони. Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ну що, останні приготування приміщення для прийомки курчат завершуються. Вже практично все готово. Як бачите, приміщення вже біленьке, чистеньке. Вже почав розсипати дезінфікат на підлогу. Зараз покажу і розповім, що до чого. Зараз засипаємо підстилковий матеріал і це все діло ще обробляємо вже разом із підстилковим матеріалом, обробляємо парами йод алюмінія. Заносимо сюди зараз поїлочки, годівнички, ті, які будуть використовуватися на перших парах після того, як курчатка вилупляться. І все це діло теж обробляємо парами йод алюмінія. Перед тим, як засипати сюди підстилковий матеріал, я засипаю сухий дезінфікат, ось червоний, це я використовую сталосан. І поверх сталосанчика засипаємо іще попіл. Його Дуже багато зараз у мене. Я його собираю, не викидаю. Він буде використовуватися, коли буде курка-несушка, він буде використовуватися для того, щоб вони купались в ньому, приймали ванни, щоб чистили себе від паразитів. Ось із цією ціллю я і сюди, получається, засипаю на підлогу, там, де будуть курчата, засипаю, получається, теж попіл. Для того, щоб не заводився тут, не заводились кліщі, воші, блохи. Вони не люблять цього. Вони не люблять попіл, вони не люблять, получається, це середовище сухе. Це все я вже зробив після того, як закінчив повну і жорстку дезінфекцію самого приміщення. Оброблялось приміщення бутоксом, оброблялось приміщення віросаном, оброблялось приміщення формаліном. Потім ось побілка свіжегашеним вапном. І вже заключний етап – це дезінфікат на підлогу, попіл, підстилковий матеріал і потім обробка парами йод алюмінія. Підстилковий матеріал засипаний. І як ви думаєте, що це? А це ось іще один плюс даної комбікормової установки. Ось за допомогою неї, який виходить ідеальний підстилковий матеріал для цепляток. Це просто супер. А теплий який, руку вставляєш, <laughs> прям гріє.
Фракція, те, що потрібно, сито 3 мм. Це прям супер. А я голову ломав, де брати тирсу, де брати стружку, тут уже в кого не попитав. Там на пилорамі є, ну сира, там якась змішана, там як. Ну, в общем, негодна, негодна стружка, негодна тирса. Думаю, а ну-ка я попробую ось такий фіндіперц. І дивіться, що я отримав. Це просто, просто бомба. 5 хвилин роботи і маємо півмішка підстилкового матеріалу. Так, для заключної дезінфекції все готово. Все на місці. Запускаємо. Процес розпочався. Все, двері закриваємо і тікаємо. Оце воно, оце воно. Двері обшив ось такою пупирчатою плівкою. Всі щелі, які були замуровані, немає ніякого доступу воздуха туди, ні звідти, ні туди. Так що все герметично. Тому що для вентиляції буде окремо там ось з цієї сторони віконце, воно теж зашите плівкою. Потім там ми зверху плівку я заверну і буде таке, як вентиляційний буде отвір, через який буде заходити свіже повітря, коли буде включатися вентилятор і буде працювати вентиляція. Ну ось тепер все готово вже 100%. Всі електрообігрівачі на місці. Ось лампи, коврики. Це ті прилади, які будуть локально обігрівати цепляток на підлозі. Потім у нас йде електроконвектор, там теж коврик і лампа, і електроконвектор на стіні.
Плюс до стелі ще підвішав, зараз покажу. З тієї сторони неудобно. Плюс на стелі іще у нас знаходиться ось такий керамічний обігрівач, який буде підключений через температурне реле. Датчик від нього знаходиться ось по стіні, по стіні і опускається до підлоги, тому що температура, получається, для курчат повинна бути та, яка їм потрібна, на рівні підлоги, на рівні підстилкового матеріалу, на рівні курчаток, там, де знаходиться, получається, птиця. Годівнички і напувалочки теж на місці. Залишилось тільки їх розставити і поналивати водички, понасипати корму. Ну, це вже буде, коли розпочнеться вилупка. За добу до вилупки всі ці електроприбори включаються і приміщення починаємо прогрівати. Прогріваємо його до тієї температури, до якої потрібно. На рівні пола, на рівні курчаток в перші дні повинна бути 33-35 градусів. І починаємо прогрівати до цієї температури. Щоб цеплятка, коли вилупляться, ми їх вже зразу помістили в прогріте тепле приміщення. Так що все підготовлено, все готово до прийомки курчат. Чекаємо. На цьому поки що все. Всім дякую за увагу, всім миру, здоров'я, добра і все буде Україна. До побачення.